Пам'ятаєте, це розщіплення П Д В, і ми хоч трішки спрацювали, ще трошки у нас гроші залишились, непогано ми спрацювали, і, і землю ми продовжили мораторій. Так що все одно е, мали певний успіх. Зараз ведеться величезна кампанія за відміну мораторія на продаж землі. Щоб ви розуміли, є такий депутат Мушак від блока Б П П, це того, що я його за грудки хватав в кулуарах Верховної Ради, е, молодий, який автор законопроекту п'ятдесят п'ять тридцять п'ять про продаж землі, він зараз подає запит у Верховний суд України про скасування мораторію, який порушує права людей на вільне користування своїм майном. І є велика ймовірність, що Конституційний суд, тікаючи, пообіцяв, що якщо Верховна Рада не проголосує, то ми його пропихнемо другим путем. Так що я думаю, що нам треба готуватися і е, гострити шаблі, і готуватися, розслаблятися ні в коєму случае не можна. Фермерів в певній мірі влада заколихала обіцянками. Обіцяли, що нам е, отримають, отримали е, цільову допомогу, розказують нам, була програма Кутового п'ять, три плюс два, зараз ще там якась органі, щось там пише. Ну, я, вибачте, я цих брехунів бачив, то я кажу, що ну, коли міністр нам обіцяв, збрехав, не дав і навіть не вибачився, не сказав, що ну вибачте, хлопці, так вийшло. То я вважаю, що це просто брехун і далі, далі, далі. Що, про що з брехуна можна балакати, коли вони брешуть тобі в очі? В кінці року відбулись парламентські слухання на тему продажу землі. Ініціював їх Кабінет міністра з вимогою запустити ринок землі, але більшість виступила проти продажу землі. Це була наша невеличка перемога і фермерів в тому числі. Зараз хочуть роздерибанити чотири мільйона зем... гектарів землі від умерлої спадщини, яка зараз висить, оце зараз їх хочуть запустити, тому що і державні підприємства в першу чергу, а потім і до паїв доберуться. Транзитом пішли до агроолігархів возврат П Д В про експорти. Тобто навіть оті гроші, які ми ще час величезні платимо, вони до бюджету не дійшли. От така, от така у нас. А і зараз, я думаю, теж, теж те, що ми зараз це П Д В платимо, воно теж до бюджету не дійде. Воно транзитом піде кудись туди. Що робити? Потрібно об'єднуватись, але об'єднуватися не на словах. Коли доходить до реальних кроків, кроків по захисту інтересів фермерства, то починається відмовка. У мене трактор поламався, треба терміново їхати по запчастини, відрядження, пшениця сиплеться, розбрат, кронізм, або хтось хай захищає мої права, а я приводять до таких плачевних наслідків. Коли ще одне, коли збирається фермерський загал, то для багатьох винуваті всі. Винуваті асоціація фермерів, винувата аграрна партія, а винуваті латифундисти. А коли цікавишся, як голосував ваш депутат за, за закон, за цей, за це, ніхто не знає. Ніхто не знає, що робить, що робить їхній депутат, як він голосував, чи голосував за цей бюджет, чи не голосував, чи якісь хоч вимоги до свого районного депутата були висунуті. Нема ніяких вимог. Ми так, ми оце тут між собою воюємо, а тих ми навіть і не займаємо. Але ж це ж наші депутати, ми їх, ми їм надали мандат, ми їх вибрали і ми повинні їх контролювати.
Ну що казати, як наш депутат Кулініч Миргородський, він пропагандує, зараз кругом розпространяє газету, де продавати землю, землю, срочно державну землю, державну неефективну власність, мінімум масивом по сто гектарів, а держпідприємство передати ціліком. Що таке ціліком продати? Підприємство у нас три тисячі гектарів, це виставили зараз його на, на продаж, десь сто мільйонів, вас, вас ви не знайдете навіть самі багаті фермери, такі гроші не знайде. А ті знайдуть. І завтра вже підприємство, він вже матиме у власності підприємство разом з землею. Бо ставив питання міністра продавати підприємство разом з землею.
І я хочу, щоб ще кілька міфів ми сьогодні з вами розбили. Один з таких міфів – це ефективність сільського господарства. Ви можете сьогодні чути від найбільших людей, керівників нашої держави, що у нас таке ефективне сільське господарство. Ми вже вийшли за надходженнями від експорту на перше місце. Це екологічний проєкт, який забезпечує збереження землі. Друге – це проєкт, проєкт бізнесовий. І третє – це уклад, який родить традицію і звичаї того народу, який живе на цій землі. І є ще один аспект, який ми дуже часто випускаємо із своєї, своєї точки, ну, з поля зору. Це безпековий аспект. Це не тільки в плані продовольчої безпеки, як ми кажемо, а фермер, коли ми говоримо про фермера, він вирішує проблему і збереження контролю за територією держави. У нас сьогодні відбувся розрив, розрив покоління не тільки на політичному рівні, а й на рівні фермерства. З вас одиниці сьогодні можуть тільки передати своїм, своїм нащадкам ту саму землю, яку все-таки рано чи пізно ми будемо, будемо мати. Тому треба підходити сьогодні до сільського господарства, до оцінки не тільки з позиції того, скільки надходить валюта, а з врахуванням, якщо вже про бізнес говоримо, внутрішнього ринку, що відбувається всередині, чи тут справді такі великі гроші робляться, чи тільки для великих оцих е, компаній гроші робляться там, за кордоном, бо там великі ринки. А ви працюєте на маленьких ринках, ви працюєте на дуже маленьких цінах, і у вас немає великих прибутків. Кажуть, багатоукладність, багатоукладність, а світ не так казав. Якщо взяти другу частину, другу половину дев'ятнадцятого століття, то президент Лінкольн видав закон про садибу і сказав, у нас буде фермер, от хто буде головним і буде визначати клімат у нашому сільському господарстві. Тому, хлопці, беріть по п'ятдесят гектарів, шість років користуйтеся, побудуєте хату, працюєте, будете мати у приватній власності. Канадці взяли милю, розділили на чотири частини, ото четверту частину будеш мати тільки у власності. Поляки вже ближче до нас, боячись того, що підуть знову з цим олігархічним шляхом, вони записали в Конституції, що основою аграрного устрою Республіки Польща є сімейне господарство. Все, що б ти там би не робив би, любий поляк прийде і подасть Конституційний суд і скаже, бо бачите, хлопці, що ви виходите за межі цієї, цієї Конституції.
Це все було спеціально зроблено. Тому нам не треба сьогодні нічого мудрити. Нам сьогодні треба здійснити такі напрямки. І асоціація фермерів розпочала цю роботу. Але нам треба нашу спроможність організаційну підвищити. І от як ми бачимо вирішення цієї проблеми на цьому вищому рівні. Перше, що нам треба, це прийняти закон, а, ну, зміни до Конституції, де здекларувати оцю ведучу роль фермера, фермера здекларувати. Це перше. Друге, нам треба прийняти, прийняти закон про аграрний устрій, де оцю тезу про ведучу роль фермера розписати і сказати, не може там бути ніяких агрохолдингів. І їх ніколи не було в нашому законодавстві. Коли ми говорили спочатку про ці афілійовані різні такі інтегровані частини, у нас спочатку була заборона на ці, на ці речі. Третє, нам треба врешті-решт прийняти закон окремий про сімейне фермерське господарство. Е, зараз ми внесли зміни про фермерське господарство і вже стриножили відразу фермерське це господарство. Хоча воно планувалося таким чином. Якщо це сімейне фермерське господарство, у нас маса проблем сьогодні з О С Г, там є люди, які готові працювати. Зараз такі умови, що вони не дуже хочуть ставати на правову основу, але якщо думати далеко стратегічно про державу, про своїх дітей, то треба входити у правове поле. І от оці О С Г мають трансформуватися сьогодні у фермерські оці всі господарства. Тому потрібна державна програма про трансформацію теперішнього сільського господарства на фермерський устрій, яка буде передбачати розпуск цих всіх е, агрохолдингів, заборону їх. Ясно, що це в один день не має бути, це має бути продумано. За нашим законодавством можна скільки хочеш орендувати землі, аби тебе були гроші. І той, хто має гроші сьогодні, хто має ці папірці, він вас просто знищує. Він приходить, каже, нате вам оренду плату дванадцять чи десять відсотків, нате вам отам наперед гроші, а вам на лікування гроші, а суцільна біднота і так далі. І пішло і поїхало. Держава не повинна просто спостерігати за цими процесами. Держава повинна регулювати. Тому треба накласти обмеження на те, скільки має юридична особа чи фізична особа в оренді землі. Якщо брати досвід поляків чи там угорців, там десь приблизно так, один до двох. От маєш у приватній власності і можеш мати там дві ще такі суми на своє підприємство землі. Все. Треба подумати про, знову ж таки, терміни оренди самої землі. Ви ж бачите, куди вони прагнуть? Вони прагнуть до сорока дев'яти, п'ятдесяти років, коли не тільки той держатель тримати е, цього самого паю, а його внуки не доживуть до того, до, до, до того часу.
Доброго дня, шановне зібрання. Я Піпель Геннадій Іванович, начальник головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області. На сьогодні структура Держпродспоживслужби об'єднує в собі управління безпечності харчових продуктів та ветеринарії. Це раніше було головне управління ветеринарної медицини. Управління фітосанітарної безпеки – це фітосанітарна служба. Управління державного контролю за наглядом в санітарному законодавстві. Раніше санітарна СЕС, функції СЕС. Е, управління захисту прав споживачів. Раніше інспекція захисту споживачів. Крім того, маємо сектор регулювання цін. цін. Раніше була інспекція за контролю за цінами. І із двадцять восьмого дванадцятого шістнадцятого року нам постановою Кабінету міністрів передано частину повноважень сільськогосподарської інспекції в частині реєстрації, перереєстрації сільськогосподарської техніки і контролю за цими питаннями. Мало, мало того, ще маємо управління насінництва та розсадництва.
Аграріїв, від імені партії подякувати вам за ту підтримку, за ті акції, які вже більше року ми проводимо разом з вами і під стінами обласної державної адміністрації, і неодноразово перекривали автошлях Київ-Харків, і неодноразово були під стінами Верховної Ради. Ось тоді я надихаюся і відчуваю, що ми велика сила. Я сподіваюся, що ми цю силу розбудуємо. Я чув з кожної трибуни, і з вашої також, від кожного фермера. Є проблеми із землею, із фінансуванням, із корупцією, з чиновниками. Як їх можна вирішити? Треба прийти до влади. Я вам скажу так, сьогодні нам треба об'єднатися всім. Так, як зробив це Лі Куан Ю. Саме в п'ятдесят дев'ятому році він об'єднався навіть з комуністами, а в його була ціль одна – побороти колоніалізм е- Великої Британії. Він переміг, він пройшов парламент. В шістдесят третьому році він набрав із п'ятдесяти одного мандата в парламенті, узяв сорок п'ять і отримав більшість. Це наша країна. Нас тут тридцять сім відсотків сільського населення. Треба вийти за проблеми не лише фермера, сільського вчителя, сільського медика, взагалі сільської молоді і мобілізувати їх. Ми розділені на десятки і сотні партій, нас ніхто не поважає. Цей крик, так, це він крик душі. Це ми б'ємо на бат. І давайте зрозуміємо через двадцять п'ять років, що ми можемо не лише кричати, ми можемо взяти владу в цій країні і побудувати таку з фермерським устроєм, Іван Олександрович, з фермерським устроєм, але її будуть з фермерським будувати саме фермери і селяни. І міністр повинен звітуватися перед фермерами, перед нами, а не перед Кабінетами чиновників.
Значить, перше я хотів проблему таку озвучити. Значить, не жалійте на піддержку Асоціації фермерів. Хоч Василь Михайлович, я тебе теж тут не піддержу, чесно. Значить, хай вони друкують, не друкують, ну хто-то должен нашими проблемами займатися. Я небагато перечислив, шість тисяч у цьому році, було дев'ять тисяч. Ну, так вийшло, припустимо. Ну, і Віктор Скочко є тут, да? Чи вже вийшов? Значить, я і аграрній партії допомагаю. Мелоч, скинули рахуночок, ну проплатив, тому що вона вирішує теж наші питання. На Астарту я теж недовольний. І він представник просто, що працює в Астарті. Працює в Астарті. Ну він очолює аграрну партію, вона ж поки не астартовська, хоча там все може бути. Так, поки аграрна партія не астартовська, поки. Це аграрна партія. Раз. Ні, ну ви можете не піддержати. Це таке, це моя особиста думка. І цю піддержую, і ту, тому що аграрні питання наші питання. Друге, значить, ви дивіться обласні газети любі. Астарта в кожній зорі Полтавщини, в кожній полтавському селові проводить рекламу. Хто є з фермерів? В Семенівському районі ми зробили свою фермерську газету. дванадцять фермерів очолили кольорова газета і виходить фермерська. Астарта, між прочим, просилась до нас. Кажу, ні, Астарта там не буде. Я проти був. Якщо є можливість, по районах створіть районні газети. Тому що це теж метод, ну, заявляти про себе і щось десь у газеті можна писати. Отой факт, що казали. Це ще коротко про ці. Значить, і не бідні ми дійсно. От Іван Олексійович, Олександрович звати, да? Я з ним согласен по кожному пункту, воно розклав дуже чітко наші всі проблеми стоять. Практично те, що я кажу, що піддержуйте, якщо сам не поїдеш до Верховної Ради, куди сюди, отдай туди дві-три тисячі, десять тисяч, хай хтось позанімається цим ділом, тому що не завжди в нас вистачає. Без грошей зараз діла не буде. Так, це по цьому все. І, значить, тут таке питання. Закриті у нас контрольно-насінневі лабораторії. В Семенівці у нас вже ЗАГС, контрольно-насінневі лабораторії. Нас відправили до Лубен, і в Лубнах закрита остання. Да, я, мабуть, теж близько, мабуть, сюди воно фонить. Значить, не знаю, як там по, по всій області, як ви виходите з положення, ну, думаю, що це серйозна проблема, тому що лічно я стикаюся. Кілька десяток сортів сої, пшениці другого, третього, і за кожним нікуди не наїздишся. І наші можновладці всі кажуть, вісімдесят мільйонів тонн зерна Україна должна більше, як же без насіння? Це з насіння починається це все. Ну і тут приготували таке звернення.
Була відкрита Насіннєва лабораторія. Ми сплачуємо величезні податки, хай як хотять. Не п'ять лабораторій на область, не три, як вони хочуть оптимізувати. В кожній відновити роботу лабораторії. Якщо вони не відновлять, після п'ятнадцятого лютого даємо час, ми заходимо самі, поміняємо замки і будемо самі робити аналізи. Тому що так вже ждать, вже знущатися над селом далі вже нікуди.
Ви бачите, що робиться в нашій державі. Державою керують люди, які абсолютно байдуже ця держава. Так оці люди заробляють на нашій українській території. А потім вони вже заготовили собі в Ніцах і скрізь маєтки, вони туди поїдуть, розпродавши нашу землю. Землю продавати не можна. Мені дуже, мене дуже обурило, от мене дуже обурило єдине питання. Отут ми вирішуємо питання про е, циферки, про зелені карточки, чи вони жовтуваті, це не має значення. Я підтримую пана Івана абсолютно. Перше, не можна продати, продавати землю ніколи ні за які гроші. Перше. Друге, відмінити закон про емфітевзис. І третє, на п'ятдесят років оренду. Це з цим питанням ми повинні вийти, ми повинні вийти, ви, ми, всі, п'ятнадцятого числа і відстояти інтереси всього українського народу. У Полтавській області за останній місяць п'ять випадків, коли у фермерів, таких же як ви, приїжджають додому, забирають, знищують, забирають все, все майно. І, до речі, кришує це наша поліція, а це ПЕХ, а це вся інша нечисть. Я відкрито заявляю, бо я це досліджував. В нашому, у Авакова є особисто Ілля Кива, який полтав, полтавець, який кришує оці всі наїзди і отбор майна у наших людей. Ви уявляєте собі, це ми сьогодні отак живемо. У вас, е, уявіть собі, поліція, Іван Сидоренко, депутат обласної ради, він наїхав, забрав, викрав, скосив поле, це будь-яка доля ваша може бути. Зібрав, поліція оточила і інкримінувала навіть не грабіж, а викрадення невідомими особами. Ви уявляєте, побивши його. його. Таким чином ми повинні об'єднатися всі. І немає, немає значення, чи фермери, чи афганці, чи підвищення газу, чи підвищення електроенергії. Найкраще сьогодні поступають румуни. Вони не втерпіли, вони обурені були тим, що видаються злочинні закони, і вони всі вийшли. Так чим же ми хуже, чим же ми гірше, ніж отих циган-румунів? Люди добрі, ми українці, ми повинні виходити по будь-якому питанню, бо нас задавлять.
Питання продажу землі – це питання всієї України. Оскільки я волонтер, і ми їздимо на передову, і дуже добре, вон одна із перших волонтерів сидить, яка взагалі починала від Полтави їздити, Віра Маслак. Що я вам хочу сказати?
Так само на передовій. І як пішли наші хлопці, добровольці, і вони не кошти віддають, вони віддають життя. Отак само другим ешелоном захисту держави України є саме фермери. Я вас дуже прошу не просто це зрозуміти, проаналізувати, а відчути душею. У мене ніколи не було землі, я ніколи не жила в селі, моя бабуся ніколи не жила в селі. А в мене є дуже глибоке розуміння, що таке земля. Я знаю, мої племенники вже за кордоном працюють в Польщі, таких уже близько семи мільйонів українців. Ви є другим ешелоном, і ви зараз над цим не думаєте. Ми не просимо вас віддавати життя, як віддають життя наші хлопці. І скільки поранених через <coughs> наші руки, через наш волонтерський центр пройшло десятки, сотні. І в госпіталь, і в госпіталі, і, і проводжали, і хоронили. Повірте, мої дорогі, якщо не ви, нам усім гайка, всій Україні. Оці тварюки, які прийшли, я активний учасник Майдану, Революції Гідності, Помаранчевого Майдану. Я одна з тих дев'яти постраждалих, яку беркутівці побили біля обласної ради. А що прийшло на зміну? Ви що думаєте, от навіть руку поламала, бо так трапилось. Я хочу скласти руки, і я не буду складати руки. Ми обіцяємо вам, ми вийдемо разом з вами. Ми підтримуємо, тільки єдиного разу я не могла. Як би вона не боліла, я також прийду. Ці тварюки повинні піти від влади. Тому що вони тварюки, вони халдеї, запотилишники, вони не є влада. Вони, вони не, не те, що сподівання, вони наскільки наглючі, що гірше від за, від, за Януковича. Дуже я вам дякую.